Ростуть у нас дуже цікаві квіти. Трошки так, якщо дивитися, похоже на флокси, але то не флокси. Це мильнянка. Той рік я знайшла такий кущик на городі. Можливо, нам сусід дав, можливо, тут росла якась, а потім розрослася дуже гарна. Чого вона зрізана стоїть? Тому що був такий дуже сильний вітер, дощ, порив, і кущ дуже великий, і він зламався. Полягла дуже до, донизу, і ми її обрізали. Ось такі стеблинки, і ще, до речі, має дуже приємний аромат. Зараз покажу кущик, де вона росла. Це берізка росте, і під берізкою ріс оцей кущик, ось обрізаний. Але нічого страшного, з того краю раніше обрізаний був, і він ще пускає нові пагони. Так що ще зацвіте. Ось такі поломані віточки. Але квітка дуже гарна, ніхто її не їсть, ніхто не рве. І дуже гарний такий розовий кущ стоїть.